Огляд жіночого одягу NA-KD і Tally Weijl. Перше, що є в лоті, це дубльонка, яка підшита овчинкою. Під неї можна комбінувати кофтинка чи футболочка і рукавчики, які вдягаються наверх, і під неї класичні темно-сині джинси. Також можна брати іншу кофточку. Під дубльоночку можна брати плаття і, звичайно, плаття підбирати під пояс. І довершити образ можна ще одягнувши шарфа. Далі в лоті шкіряний піджачок укорочений, під нього можна одягнути вельветові брючки і поєднати разом з маєчкою і рукавчиками. Далі в лоті представлене плаття на запах, тепле. Також можна піддівати під низ маєчку. Плаття біжеве в стилі бохо. Наступне плаття з відрізною талією. Сукня молочного кольору з гарною відкритою спинкою. Сукня в'язана, теплий в'язаний світер, під нього можна вдягати легенькі, красиві брючки молочного кольору. Також можна ці брюки поєднувати з легшою кофтинкою. Далі в комбінацію йдуть цікаві брюки і кардіган. І можна піддягати як просто гольфік, і аналогічно гольфік можна піддіти і під кардіган. Далі в лоті жовте пальто на зав'язці. Під нього можна одягати зелену сукню, красиву кольорову сукню довгу.
Ще в лоті представлена сукня з відкритою красивою спинкою і рукавчики волани. Сукня чорна довга, в горошок, сукня коротка і зібрана з одного боку спідничка. Далі в лоті в нас пальто. Звичайно, можна поєднувати з теплою шапочкою і поєднувати з теплим гольфом грубої в'язки і з завуженими штанами. Також це пальто можна поєднати з в'язаною сукнею. Можна взяти легенькі атласні штани, поєднати з красивою блузою. Можна поєднати з кофтинкою, теж легенькою. Ще в лоті є в нас комбінезончик, поєднаний з кардиганчиком, і також можна поєднати із пальто. Шкіряні брючки, під які можна одягнути сорочку. Також можна поєднати з теплим в'язаним світерком. Сорочка з цікавими гудзиками. Красива укорочена сорочка, наверх одягнена жилетка. Можна поєднати як з класичними темно-синіми джинсами, так і з кльош штанами джинси світлі. Є світлі штани під звичайний тоненький гольф. І також можна поєднати з кофточкою в'язаною з гарним орнаментом. Широкі джинси, під них можна поєднати, як зараз модно одягати просто жилетку, а можна також просто топ і жилетку разом з топом. В лоті представлений набір костюмчик лосіни, тоненька кофточка, під них можна вдягати легеньку балонову курточку. І також наверх кофтинки можна одягнути таку теплу жилеточку з капюшончиком.
Темні джинси, худі і красива балонова курточка, в якої відшибаються рукавчики і робиться жилеточка. І поєднання з спортивною красивою сумочкою.